Друзі, до нас на продажу заїхала Mazda C X сім. Машинка одинадцятого року, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. По салончику вона у нас дуже в гарному стані, на го-, непоганій комплектації. Є у нас музичка Bose, мультикермо, е, клімат-контроль, мультимедіа гарна, пам'ять сидінь, е, електрорегулювання сидінь і підігріви передніх сидінь теж є. По задку в нас просто диван, цілий, гарна шкіра, е, дуже живий салон у машини. Класна тачка, короче, що тут сказати. Mazda C X сім на моторі два і три, турбовий двигун, який дуже гарно їде, дуже динамічний. І машинка вигляд має. Ну, вона дійсно прикольно виглядає. Багажник у нас дуже місткий, він великий. Але є нюанс, він білий, короче. Оце білий багажник, це тут, ну, треба щось акуратно возити. Є у нас комплект, запасочка, всі ключі, все є у нас. Шторка теж присутня. Коротше, машинка вигляд має, вона чорна, е, красива, диски в нас теж непогані. Оптика в нас, е, лінзована зроблена, та туманочки все в нас є. Є, є ще в нас, е, люк. Більш детальну інформацію дзвоніть, телефонуйте на AutoPOINT, селище Білгородка, Софійська, дев'ятнадцять.